Мене звати Сергій, позивний «Алхімік». Я один із постійних організаторів Баба Яга Фесту у Покровську. Нашим відвідувачам дуже сильно подобається цей фест. Настільки сильно подобається, що від щастя вони аж розриваються в посадках і залишаються з нами назавжди. Війна для мене почалась в двадцять другому році, в червні. До війни я взагалі мав білий білет, броню. Боже, я це комусь як тако зараз розказую, мені кажуть, ох ти ідіот. Броня, білий, білий білет, куди ти пішов? Але я дуже довольний, що я тут. Якби я знав, куди я попаду, я би зробив це набагато раніше. Це тяжкий бомбер, який називається «Кажан». І за допомогою його ми можемо приготувати фарш із окупантів. Для цього ми використовуємо дуже прекрасні різні боєприпаси. Бомбер є багатофункціональний, він виконує дуже-дуже великий спектр задач. В основному даний тип тяжкого бомбера – це більш як допоміжний дрон для піхоти, того що ми мінуємо, ми доставляємо їм припаси, воду, глово, будь-що, що їм потрібно на позицію. Нам не важливо, де це. сто метрів підари, двадцять. Прилетіли, доставили. Часом буває таке, що скидаємо прямо в руки. Ну і, звісно, знищити будь-що, приготувати фарш. Для цього ми використовуємо різний спектр боєприпасів. Він дійсно дуже великий, і від кумулятивних снарядів для знищення техніки до е, тяжких е, фугасних боєприпасів для знищення е, укріплень, де знаходяться підари. Ну і, звичайно, е, осколочні боєприпаси, уламкові точніше, для того, щоб зустрічати їх у посадках, на полі, будь-де, де вони не встигли заховатися. Дальність використання даного дрона, ну, десь орієнтовно до чотирнадцяти кілометрів. Ну, це все залежить від того, яка задача, яке Б К ми використовуємо. Чим більш тяжке Б К ми беремо, тим менше ми можемо пролетіти. В середньому десь ми працюємо в районі семи-восьми кілометрів, отак. Це найбільш, найчастіша дистанція роботи даних, саме даних типів дронів. Вони не розраховані на польоти на великі дистанції.
На яку висоту максимально може підійматися дрон?
Цей дрон може піднятися до п'ятисот метрів, переважно метрів двісті нам достатньо для роботи. Для польоту, для відпрацювання там вже на розсуд пілота, в залежності від того, які погодні умови, знову ж таки, який боєприпас, що потрібно уражити, куди треба попасти.
Які типи цілей зазвичай е, уражаєте саме цим дроном?
Всі. Від піхоти до бліндажів, будинків, техніки та будь-що, в принципі.
Все через те, що ми тут можемо використовувати дуже різноманітні Б К, боєприпаси. Це дає нам змогу відпрацьовувати, можна сказати, любу ціль, крім повітряних. Цей дрон має всього чотири двигуна, тому якщо він тратить один, скоріш за все він впаде. Але в більшості ми працюємо ще вампірами, які має шість двигунів. Вампіру взагалі байдуже. Останній раз було таке, що він влетів мені прямо в двигун, і тільки було видно, як це говно маленьке собі впало. Я зразу навіть не поняв, думаю, блін, щось від мене відпало. Кажу, хлопці, зараз відпрацюємо, вернемося, перевіримо, що це. Вернулись. Як переглянули відео, казали, що це був підерський Мавік. Ми дуже раді, що вони нас не збили, бо, наскільки ми знаємо, їм дають додаткові дні за це. Я предлагав черговому, кажу, вийди в загальний чат і скажи, що, бля, Баба Яга вернулася і перезаряджається, ніяких вихідних сьогодні. Вихідні відміняються.
Ніхрена собі. Реально дають вихідні підарам за це.
Да, да, за збиття Баби Яги. Ну, це е, дуже, дуже так, часом весело, коли скидують перехвати їхні, як вони спілкуються. Старуха в небі, старуха в небі, всі в укриття. Це весело. А старусі байдуже, в укритті ви чи ні. Нам навіть так набагато краще. Чим більше вас в одній хаті, тим більше ми зможемо відпрацювати підерів зараз.
Скажіть, будь ласка, найбільша або найдороговартісна ціль, яку вдалося цим дроном уразити? Ну, подібного типу.
Ну, напевно, це танк. Були, є в нас дуже таке ефектне одне відео відпрацювання танку. Е, здається, це була Новогродівка. Це була найбільш ефектна втрата дрону, яка тільки може бути. З першого ж Б К, з першого ж скиду здетонувало Б К і просто ударною волною збило всі пропелери в дрона, і це він так ефектно там все горить, вибухає і фу, упав. Оце було прям во.
А можете згадати якесь найскладніше завдання, яке доводилось виконувати?
Напевно, польоти на дальню дистанцію, коли туди не літав майже ніхто, а ми полетіли даним дроном шукати артилерію. Це було прикольно. Камера в нього не така потужна, як на Мавіках, щоб ти там щось роздивився. Це отак. Сидиш біля цього і думаєш, де ж та пушка, щоб по ній попасти? Ну, це, напевно, одне з такого, що найтяжче – це полетіти на велику дистанцію. Того, що ну, на коротку дистанцію ти точно знаєш, що тобі, що б не сталося, тобі вистачить батареї, в тебе є багато часу для маневрування. На польоті на дальню дистанцію там ти вже повинен враховувати все, що може з тобою статися в польоті. Тобто учитувати, ну, враховувати всі фактори. І тобто, наприклад, там, в тебе є там одна або дві спроби уразити цілі. Коли на середній дистанції ти можеш хоч і п'ять разів пробувати зайти на неї, якщо в тебе не виходить.
Вночі або вдень працювати різниця є чи немає?
Величезна. Вдень працювати даним дроном не дуже, тому що він, він великий, він гучний, його видно дуже далеко. Відповідно, Видно, звідки цей дрон злітає. Да, зрозуміло, що, що пілоти, що інженери знаходяться десь далеко від цього дрону, але все рівно шкода буде, якщо він просто приземлиться і його просто так знищить.
Угу.
Тому вдень таке собі. А вночі дуже прекрасна машина. Дуже гучна. Саме так, коли, біля, коли він злітає, чуєш цей звук, розумієш, от не хотілося би, щоб він отак прилетів і завіс у тебе над посадкою. Часом над собою прилітаєш, думаєш, бля, хоч би нічого не відпало. Фух, і полетів.
Бували випадки, коли підари бачили дрони якось, ну, досить цікаво або дивно реагували, там чимось намагалися збити, чи взагалі вони як поводяться, коли вони бачать над собою?
Да. Було, були в мене дуже цікаві дні. Це був подарунок мені на Новий рік. Вони вирішили штурманути наших хлопців, і четверо чи то п'ятеро їх було тоді в посадці. Ми, поки ми долетіли, одного вже вбили, а четверо ще були. Я прилетів, вони так стояли трьох. Ми попали по першому, а один просто почав рух... бігти. Він біжить вперед, я біжу за ним. Все, я розумію, я його перелітаю, торможу, думаю, і буду скидувати. Я його тільки перелітаю, він розвертається і назад. Біжить назад, я з ним назад. Він розвертається. Я думав, що якщо він буде продовжувати таке робити, ну, буде трохи тяжкувато, але я все рівно попаду. Ну, в кінці він отак побігав, побігав і просто побіг до того, якого ми вбили першого, став біля нього. І там в мене були таке прекрасне Б К, чотирикілограмове, фугасне, термобаричне, осколкової дії, ножки окремо, ручки окремо. На одному, одному відео хлопці порахували, нога відлетіла на дев'яносто сім метрів.
На дев'яносто сім!
Угу. На дев'яносто сім метрів. Ну, там було, коротше, там був накат збоку, хлопці порахували приблизно, типу, ширину коліс і розуміли так, по, по відео, наскільки вилетіла нога.
Йокаране. Ото салют.
Нога вилетіла геть аж за кадр. Тобто це було ефектно.
То одна нога тут, інша там.
Да.
Кайф.
Ну і ще, мабуть, саме одне таке прикольне з відео, теж, яке було, це коли е, пілот з Мавіка знімав, коли там вони згрупувались у цьому, в будинку, там прям видно було. Там щось стріляють, воюють, і ми прилетіли за таким боєприпасом і просто лишили там один фундамент. Ну, мені дуже подобається, що цей дрон, що вампір. Як на мене, це прям во. Тільки треба модернізація, треба не стояти, не рух, а рухатись вперед. Якщо ми зможемо частіше їх змінювати, вони стануть більш ефективніші і будуть виконувати більше хорошої роботи.
Найстрашніше, що ви побачили на війні за період вашої участі?
Втрату побратимів. Так, я б не сказав би, що тут є прям таке щось дуже страшне. Ну да, ти можеш померти. Ну, але в принципі, ти можеш померти будь-де, в будь-який час. Тому задумуватися над смертю на війні, ну, я про це навіть не думаю. Але найстрашніше для мене – це втрата побратимів. Це І більш нічого. Я так.
Тобто ви смерті не боїтесь?
Ну та блін, все рівно рано чи пізно помремо. Як і люба людина, е, яка має інстинкт самозбереження, я роблю все, щоб не померти. Для цього потрібно дотримуватись певних правил, які вже якраз є напрацьовані е, страшною ціною, написані кров'ю. Якщо ти їх будеш дотримуватися, то в тебе є всі шанси побачити, як закінчиться ця війна живим.
Ну, страх ви взагалі ж відчуваєте. Ну, як і кожна жива істота і людина.
Напевно, більш, я навіть не сказав би, що страх, а більш якийсь, напевно, адреналін, який перебиває цей страх. Вже в нас були випадки, коли нам в машину прилітала еф пі ві, і я не злякався, я сам потім так об, ну, обдумував, як це все було. Перше, що сталося після того, коли я побачив вибух, я почав сміятися, сижу такий, їбать, живі. Пацани всі цілі, да, сібали з машини, пошуршали, забігли в посадку, да, адреналін, певний страх, наступна еф пі вішка, яка летіла добивати наш хаммер. Але ми вже включили реп і в неї нічого не вийшло. Ну, було прикольно, але перша емоція, блядь, живі, радість, я точно пам'ятаю, це перше, що мене переповнило. Хух, їбать. Перший досвід, надіюсь, остання зустріч із підерськими еф пі вішками. Не дуже приємно, але ну, я б і не сказав, що страшно.
Що вам найбільше подобається у вашій роботі?
Я навіть не знаю. Подобається просто сама робота. Те подобається взагалі все, чим ми займаємось. От не тільки в роботі, але і в побуті, який ми ведемо, те, чим ми займаємось там на базі, коли ми готуємо дрони, коли ми, коли ми навчаємось. У, в кожній якійсь справі можна знайти щось позитивне для себе. Ну, тому, в принципі, подобається все. Е, є такі цікаві слова, тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться і живе. Я думаю, що якщо ти хочеш якось бути частиною цієї історії, не потрібно сидіти і щось чекати, потрібно діяти. Війна – це не тільки про смерть. Як і скрізь, як я і казав до цього, коли в тебе є чіткий план, куди ти йдеш і чого, коли ти розумієш, що ти будеш робити, коли ти знаєш, як це виконувати, в тебе є всі шанси і взяти участь в цьому, стати частиною історії, можливо, не тільки частиною, можливо, вписати свої, ну, не знаю, вписати свій рід в історію. Мужики, досить сидіть в жінок під спідницями. Де ваші яйця? Ходіть в двадцять п'ятку, будемо їбашить підерів.